Vidiscope. Вітаю всіх, хто дивиться Vidiscope. Люди, які звикли бачити у нас серед тижня чоловічі футбольні розмови, зараз, можливо, трошки здивуються. У нас будуть зовсім не чоловічі розмови і тим більше не футбольні. Мова піде по теніс і більш того, про теніс жіночий, оскільки саме нещодавно в Будапешті завершилося змагання на Кубок Федерації, і там побувала Дар'я Кузнецова. Тепер вона ось у нашій студії. Вона бачила на власні очі всі поєдинки збірної України, переживала з дівчатами всі події цього драматичного турніру. І зараз ось ми з нею спробуємо так перебрати все, що було там в Будапешті, починаючи з того, так як дівчата готувалися до цього турніру, з яким настроєм туди їхали і чого ти особисто чекала вже від цьогорічного Будапешту. Знаєш, ти була з ними і минулого року в цей же період.
Так, ну, по-перше, привіт. Так, дійсно, ми з дівчатами вже, ну, можна сказати, рік, да, з цією командою я співісную десь. Трішки були зміни, капітан залишився той же, команда трішки змінилася в плані того, що другим номером знову повернули Олесю Цуренко до збірної. Ну, чи правильний цей крок, чи неправильний, це судити нам. Я думаю, що це залишимо професіоналам саме от у команді. І у нас ще з'явилася дебютантка Федкапу Катя Козлова. Вона була заявлена на матч з Канадою, коли ми в Києві грали за право залишитись у другій світовій групі. Випали з неї, і вона так ні разу не зіграла. Тобто можна сказати, що в Будапешті у Каті Козлової був ігровий дебют за національну збірну.
Вже офіційний ігровий дебют.
Так. І вона, до речі, всі обидва свої матчі, вона їх виграла. Тобто Катя приїхала в Будапешт у гарному настрої, трошки з хвилюванням. Вона кожне інтерв'ю вона мені казала, що ну, звісно, я ж не можу не хвилюватися, я ж виходжу під національним прапором, і я тобі скажу, що коли я виходжу сама за себе, це не так хвилююче, як я виходжу тут грати, я все одно відчуваю це напруження, цю відповідальність. Але коли вона почала розігруватися, так, в неї, ну, на початку матчів в неї завжди були якісь качелі, можна так сказати. Тобто вона то туди, то сюди, хоча видно, що вона явна фаворитка протистояння, але їй треба було подарувати на початку кілька геймів своїй суперниці, аби зрозуміти, що вона, да, що вона хазяйка на корті, що вона може контролювати, як вона з болгарською представницею грала, вже 6-3 вони зіграли перший сет, і вона зрозуміла, що вона да, і 6-0 останній.
Угу. І тоді вона в'їжджала, вона.
Тобто вона довго не затримувалася на корті. Катю, я не знаю, я для себе б відмітила, і я думаю, що її на олівець візьме і національна збірна, і хто там буде, чи залишиться Наталя Олегівна капітаном Медведєва, чи буде якийсь інший капітан. Я думаю, що Катя точно має залишитися у цій команді.
як та, яка
Як справжній командний боєць.
і справжній командний боєць, і дуже перспективний тенісист. В принципі, вона однолітка зі Світоліною, але, ну, заграла вона, скажімо так, трішки пізніше.
Пізніше почало розкриватися.
Да.
Угу. Ну, а з яким настроєм їхали більш досвідчені дівчата, так, після минулорічного Будапешту, коли от там десь щось ніби близько і не сталося, цього року вже треба було налаштовуватись відповідно, так, і бути готовим до цього, ніби десь щось близько.
Ну, приїхала вона, звісно, перемагати. Тобто, ну, іншого настрою бути і не може, коли ти їдеш на таке. Ну, це найважчі, мабуть, змагання тенісні, які тільки можна уявити. Не просто так це називається Будапештівська м'ясорубка, тому що ти граєш, на відміну від звичайного матчу там, в першій, другій світовій групі, ти тут граєш 3 ці матчі в день, в 3 дні. Тобто кожен день, це один матч, це 3 зустрічі. Це ти відіграв 9 групових матчів, і потім у разі виходу у фінал ти ще граєш 3 матчі фінальні.
Угу.
Тобто, ну, це і без вихідних. То це там 4 ігрові дня поспіль.
Такий щільний графік.
І так, якщо на грандслемах дають вихідні віддихатися після там важкого, а тут буває, да, ти граєш трисетовий матч і потім виходиш ще потім на пару грати. Ну, як у Світоліної було з британками. Вона відіграла першим номером свій матч, програла.
Угу.
Тобто, звісно, психологічно в неї трішки земля поштовхнулася під ногами, і тут їй треба виходити на пару і знову починати все спочатку. Це дуже важко. Але їхали перемагати, звісно, і думали на початку, ну там турчанки, Ліхтенштейн, думали, звісно, це таке, підметемо по дорозі.
Прохідні.
Да. Але не так сталося, як гадалося, тому що турчанки взагалі, Б'юкакчай, я не знаю, що вона піймала, який кураж на цьому федкапі, вона не програла жодного матчу нікому, ні Вотсон, ні нам. Тобто, ну, це з турчанками єдиний матч, який ми програли, це Світоліна Б'юкакчай. І Світоліну це теж, в принципі, похитнуло психологічно, звісно, похитнуло, тому що вона ще дитина, як не крути, вона дуже крута тенісистка, вона дуже перспективна тенісистка, але вона ще не вміє психологічно справлятися з цією зоною відповідальності, да, і коли ти сидиш, коли в тебе за плечима, ну, наразі Україна, всі кричать, вона мені казала після...
Десь так похитнуло її впевненість у собі. А, до речі, багато було вболівальників ваших?
Небагато, але вони давали фору англійцям, які приїхали, як завжди, ну, англійські вболівальники, ти ж розумієш, там представництво таке найбільше на Федкапі, куча цих шумілок, кричалок, цих флагів, прапорів, там все-все-все.
Але наші вони якось розсіялися по периметру корту. Там два, тут три, там на балкончику. І вони так кричали, що, блін, британців іноді не було чутно, серйозно, вони молодці.
Але не помогло.
Не вийшло, так. Ну, тут,
Ти вже так зачепила матч з Британією, давай вже тоді про найважливіше, да, про нього якби.
ну так, ну він, мабуть, і був визначний на цьому федкапі, тому що, в принципі, Туреччину, Ліхтенштейн ми пройшли, протовкнулися там.
Ну, Ліхтенштейн достатньо легко все-таки, так? З Туреччини.
Ну, не виявилось воно там такою ж легкою прогулянкою, як всі думали, що взагалі вийдемо помашемо ракетками. Ну ні, зачепилися. Звісно, було зрозуміло, що Ліхтенштейн ми проходимо, це аутсайдер 100% нашої групи. Але він же ж теж соків потягнув за цей другий день. Тим паче, що Еліну, я думаю, як лідера команди, звісно, зачепила перша поразка від Б'юкакчай, коли команда має знати, що якщо виходить лідер, то він виходить тільки перемагати.
Угу. Що очки гарантовано.
А тут, да. А тут виходить, що коли виходила на Британію Цуренко, ніхто не знав, ну, по суті, да, як потім другий матч зіграє Світоліна. Цуренко має вигравати однозначно.
Угу.
Цуренко, як не крути, вона, ну, дуже крута тенісистка, але Канада її... Дівчата, розумієш? Ну, вони все-таки дівчатами залишаються, да, психологічно, вони собі щось там надумають, тим паче, що теніс індивідуальний вид спорту, і ти на переходах маєш час щось надумати.
Психологія залежить дуже багато від неї.
А тут вона виходить, і вона розуміє, що вся відповідальність зараз на ній. І тут ще та Канада, після якої в неї особистий спад у особистій кар'єрі, там були проблеми. І, ну, не можна сказати, що вона там 100% вже відновилася. Так, вона зробила величезний крок вперед. І вона трішки, да, занервувала з британкою.
Угу.
В принципі, вона могла вигравати в неї.
Ну, так розумієш, якби, ну, по рівню, по рейтингу, по класу, ну, скажімо так, не поступалася Леся.
Але я тобі скажу, що на Федкапі, от я от вже другий рік поспіль пересвідчуюся в тому, що рейтинг, рівень, клас – це все відкидається кудись на дуже другий чи третій
План.
план. Так, тому що ти виходиш там проти Еліни Світоліної, 26 ракетки світу, ти там 100 якийсь, як Б'юкакчай, і ти її робиш. Ти розумієш, що ти можеш з нею грати, потім ти так, ну, трішки перевіряєш, перевіряєш. Ну, вона ж підходить також, це Австралія, це у всіх лідерів спад, ну, як не крути.
Угу.
І ти розумієш, що ти можеш вигравати. Хоп, у однієї, у іншої, у другої. Тобто тут в цьому і фішка цього турніру в хорошому плані, що, в принципі, всі рівні.
Угу. Так, відрізняється, так, і тут є простір для інтриги, простір для несподіванки, так?
Так, 100%. Тобто, ну, я думаю, що Б'юкакчай точно задоволена, хоч і Туреччина там друге місце в нашій групі, але вона 100% задоволена, як вона провела цей турнір. Бо вона єдина залишилась в плюсах, вона всіх перемогла.
Так, а от що стосується парного матчу з британками, все ж таки, ну, достатньо було цієї однієї перемоги, так, для того, щоб наша команда вийшла на перше місце у групі.
Так. Там же, коли вже йде все саме на сети, на гейми, перелік, тут вже, ну, теж, знаєш, обстановка так дуже напружлива була, коли грали пару, тому що всі знали, що ми маємо вигравати тільки в два сети.
Угу.
Якщо ми виграємо в три сети, ми не виходимо.
Угу.
І тут же також, ну, напруження зростає серед дівчат, вони там починають розбиратися, хто ж там на заміну піде в цій парі, а пари в Україні немає. Ну, по факту, ну, зараз нема в нас пари.
Такої награної, стабільної пари немає.
У нас є Оля Савчук, яка найдосвідченіша парниця України, тут немає сумнівів ніяких, але їй потрібен напарник, а його немає, тому що, ну, з Олесією вони гарно зіграна пара, вони раніше грали пару, але вони не грали рік до цього, взагалі не грали один з одним.
Угу. Угу.
Зі Світоліною та ж сама ситуація. І Оля, ну, будемо відверті, вона мені казала ще до початку Федкапу, що я не знаю, з ким мене поставлять, і це мене дуже напружує. Тобто з самого початку трошки напружена була ситуація
Угу.
у команді, адже, ну, ніхто особливо не знав, що воно буде. Але треба відмітити той факт, що вони все одно команда.
Угу.
Не дивлячись на те, що це дуже різні тенісистки, вони цілий рік грають лише за себе, да, вони там думають про свої рейтинги, про турніри WTA і про все, про все.
Угу.
І тут вони збираються і починають грати командою, реально 100% командою. Підтримка, дух команди на лаві, коли вони сидять, вболівають, коли вони просто в готелі, вони разом ходять по магазинам, це теж показник, ну, я вважаю.
Угу.
І, звісно, коли Світоліна вийшла на ту пару, Оля, як більш досвідчена тенісистка, парниця, вона її постійно підбурювала, не лише глядачі. Хоча Світоліна після Федкапу зізнавалася, що на неї трохи тисли. Каже, перевболівали трошки.
Угу.
Буває і таке в спорті.
Угу. Угу.
Каже, треба шукати якусь золоту середину, бо з одного боку, коли не вболівають, каже, от в Києві погано вболівали, коли з Канадою вони б залишились незадоволені.
Угу.
Мало прийшло людей, мало вболівали, не сподобалось їм. Тут вже ж Будапешт, прийшло мало людей, але вболівали так, що ну іноді не чутно було, що суддя каже на вишці. Перевболівали, тому що, каже, я намагаюся там собі налаштуватись.
Ну, тут, відповідно, треба і в собі шукати психологічно цей баланс.
Звісно, да, звісно. Це тільки її проблема, і я більш ніж впевнена, що вона її вирішить. То вона до цього йде, але від 21-річної дівчинки одразу вимагати забагато, ну, не варто. Вона зараз робить успіхи у тенісі, в неї новий Тренер є, і він дійсно, ну, видно прогрес її. Але, ну, в психологічному плані їй треба ще працювати. І в тенісі їй треба ще працювати. Ну, знову ж таки, їй є ще куди рухатись. 21 рік.
Ну, в цьому контексті, якби так, ти от розказувала про проблеми з парою, хотілося б якби спитати твою думку відносно двох уточнюючих питань. Наприклад, є у нас ще одна в Україні досвідчена парниця, яка повернулася ось на корти, так, Катя Бондаренко. Якби, чи теоретично можливо було якось її залучити до збірної? Так, зрозуміло, що вона там не в оптимальних своїх кондиціях, але вже почала грати. І плюс у неї, ну, хороший, я вважаю, досвід гри саме в парі.
Ну, я не буду здивована, якщо наступного року саме Катя поїде туди. Їй зараз ще треба підтягнутися, я думаю, ну, їй ще треба це повернення, цей час для повернення, і тоді вона зможе вже повернутися 100% в національну збірну. В національну збірну беруть кращих. Катя зараз не краща, але вона вже, ну, вона знає, як це бути кращою, і вона, я думаю, що вона десь цю формулу успіху буде застосовувати протягом того року, який буде сезону.
Угу.
Оля Савчук одразу по завершенні Федкапу поїхала в Антверпен, вони грали з Бондаренко пару.
Угу.
Не вийшло, але на те є об'єктивні причини, адже, ну, вони дуже зіграна пара, і в них реально добре це виходить. А, ну, Оля з британками, вона залишила на корті все.
Угу.
І фізично також в неї було розтягнення ахілу, і вона поїхала в Антверпен з травмою.
З цією мікротравмою, да?
І вона, ну, збиралася грати і грала, звісно, вона вийшла на корт грати, але ну так буває, це теніс, і, звісно, ну, від цього нікуди не дінешся. І я тобі скажу, що я була вражена тим, що Світоліна в парі також залишила на корті все. Чому вони дійшли до цього матчболу? Тому що вони не зіграна пара, грали проти досвідченої британської пари, але вони ну, грали так, як ніколи в житті, тому що вони ніколи в житті не грали. І реально вони намагалися по максимуму. Просто, ну, ті були більш досвідчені, більш зіграні. І, ну, десь дрогнула рука Савчук Ольги Миколаївни, коли вона вже попадала по останньому м'ячу, який міг врятувати реально Україну. Хоча, якщо дивитися об'єктивно на цей матч, ну, мабуть, вони, ну, британки були сильнішими.
Угу.
І це справедливо, що матч залишився за ними. Тим паче, що білоруси їх потім показали, де їх справжнє місце на цьому федкапі, в принципі.
Ну, в цьому контексті так, якщо от є така проблема пари, все-таки, можливо, є сенс якось спробувати награвати пару, якби шукати ось це ідеальне там співвідношення уже тих дівчат, яких запросили до збірної. Ну, знаєш, там, можливо, є сенс якісь там прикидки так провести, там, ми тебе пробуємо з тобою, тебе з тобою, і граємо між собою, потім навхрест.
Ну, на тренуваннях це завжди, це стандартна процедура, звісно, всі один з одним грають пари.
Це було, так. І саме вийшла на цю схему Савчук-Світоліна, так?
Просто, розумієш, то треба, ну, як
Не більш...
Найсильніші.
Угу.
Тобто Світоліна, як не крути, в нас найсильніша тенісистка України наразі, а Савчук найдосвідченіша парниця. Тобто, ну, вийшли на таку схему, що тим паче, що Світоліна ще могла на адреналіні минулої зустрічі, вона ще могла видавати, ну, те, що вона видавала, в принципі, в парі.
Угу.
Цуренко, вона трошки перегоріла після своєї зустрічі. Поки йшов матч з Світоліною, вона перегоріла, їй було, мабуть, так, охолола, їй вже, ну, її треба було заводити знову, так.
Угу. Охолола. По-новому.
Я тобі скажу, що я думаю, що коріння треба шукати в дитячих юнацьких школах, які в нас немає в Україні традиції грати пару. І, ну, ти піди змусь дітей грати пару, по-перше, щоб в нас був якийсь хоч парний теніс в Україні.
Угу.
Я зараз не кажу про хлопців, у хлопців якось це простіше, да.
Простіше.
В них взагалі у хлопців все простіше, я так скажу. Ну, якось, ну, можливо, ще тому, що вони старші, більш досвідчені саме ось в командних змаганнях. Вони, ну, треба грати пару, окей, я пішов і буду грати пару, і буду грати, як Стаховський, буду грати з льоту, і все буде добре. У дівчат є проблема з парою. І як її вирішувати? Наразі так, в Україні найкраща пара, ну, це моя об'єктивна, суб'єктивна думка, найкраща пара – це сестрички Кіченки. Ну, вони не можуть бути незіграними, ще й такі зв'язки.
Угу. Ну, так, є багато плюсів.
<laughs> Так. Але брати їх як повноцінну пару з собою на Федкап, де ти не знаєш, ну, іноді той парник може стати другим номером.
Угу.
Тут зараз вони нестабільні в цьому питанні. Просто їх возити як пару, яка не 100% обіграє іншу пару, там, досвідчену і зіграну, тому що, ну, конкуренція там теж дуже висока.
Угу.
То, ну, я не маю права, не маю компетенції там щось сказати з приводу там, Наталя Олегівна, ви маєте взяти таких-то, таких-то тенісистів.
Ну так, це власне, це просто твоя думка.
Так, це те, що, ну, мої враження від цього турніру, який ось все одно кожен рік він залишає якусь недосказаність української команди. Тобто от щось вони хотіли, ну не можна сказати, що вони не старалися, вони переживали, вони не спали по ночам за ці перемоги, поразки і таке інше. Вони дуже хотіли. І не можна сказати, що вона от приїхала і ось, ну, там це їй вибило якось індивідуальний графік, і так і бить, я отбуду.
Угу.
Ні, вони виходили всі перемагати.
Рубалися.
Да.
Ну, а що після? От якби так, турнір завершився не зовсім так, як нам хотілося, так, результат, головну задачу не виконали, і що дівчата, як вони, ну, поводилися в цій ситуації, про що говорили між собою, про що ділилися з тобою?
Вони мене приб'ють, вони плакали, я тобі скажу, плакали, і це нормальне ну, можна сказати, я да.
І ти разом з ними?
<laughs> Я завжди так. Ну я не знаю, ти коли знаходишся, ця енергетика, вона передається, ти не можеш, кажуть тренери, ти коли сидиш на лаві, на капітанській, і поруч з тенісистом, ти переживаєш більше. Тарпіщев писав, що він 3-4 кілограми втрачав за одну зустріч. Тому що, ну, ти як сам граєш цей матч, але ти нічого не можеш зробити, і в тебе, ну, нема куди діти.
Енергію нема куди діти.
І тут і такий провал, да, і ти сам, тобі треба піти їх заспокоювати. Тому що, ну, як не крути, да, ну, всі ми професіонали, треба йти, брати інтерв'ю, треба про щось говорити. Дівчата плачуть, з дівчатами треба якось знаходити спільну мову, а в тебе у самого очі на мокрому місці, ти не знаєш, ну як це робити. Ну і, звісно, да, там ми, ну, це плюс того, що ми товаришуємо, знаєш, і тому якось, ну, сіли, побалакали, да, я кажу, так, Оля, давай, зберись, мужик, <laughs> і ми якось нормально.
Більш довірливо, да.
Звісно, вони дуже всі, ну, як сказати, засмучені були цією поразкою. Звісно, правильне тренерське налаштування, що життя на цьому не закінчується. Треба робити висновки, рухатися далі і їхати, вигравати, Бог трійцю любить. Тому що якби їх забили одразу після матчу, так, звісно, вони помилялися. Помилялися вони, помилявся тренерський штаб. Але, ну, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І, ну, вони робили все, аби перемогти. Ну, вони, мабуть, робили це неправильно. Вони зроблять висновки і будуть це робити правильно. Ну, я так сподіваюся, я думаю, що, ну, так і буде. Тому що я знаю цих дівчат, вони реально найкрутіші.
Ну що, побажаємо тоді нашим дівчаткам успіху, хорошого індивідуального року, так, всім і кожній. Все ж таки сезон за великим рахунком тільки починається. Ну і будемо раді тебе знову бачити тут у нас для того, щоб поговорити про теніс, про жіночий і не тільки.
Дякую, Шаня, обов'язково прийду.
Vidiscope. Спортивне відео.